Всіх вітаю! Осінь подарувала нам смачний врожай. Це овочі та фрукти. І щоб взимку ми мали можливість насолоджуватися їх смаком, господині їх консервують у баночках. Ось таких. І сьогодні ми з вами будемо консервувати овочі з допомогою малюнка. Для цього нам потрібна картопелька. Я взяла круглої форми і продовгуватої. Продовгуватої форми ми будемо штампувати огірочки, а круглої форми помідорчики. Треба вирізати банку з білого паперу, треба гуаш червона та зелена або фарби та пензлики. Беремо видовжену картоплину штампик і наносимо на неї зелену фарбу. Притискаємо до баночки. І ось получився у нас такий огірочок. Продовжуємо малювати огірочки штампиками. Огірочків насолили, тепер беремо круглу картоплину штампик і червону фарбу наносимо на неї. Знову притискаємо до нашої баночки. І тепер з'являються між огірочків такі гарненькі, червоненькі, смачненькі, соковиті помідорчики. Продовжуємо роботу. Ось такі смачні огірочки та помідорчики я сьогодні наконсервувала. А ви мені, дітки, надішліть свої. І у нас буде багато смачних заготовок на зиму.